європейські мінімальні заробітні плати в євро. І ось давайте порівняємо ці цифри, будь-яку країну, яку ми зараз згадали, з Україною. В Україні зараз мінімальна заробітна плата 8 тисяч гривень. Якщо перевести на євро, то це 167 євро. Якщо казати про цифри і порівнювати ці цифри, то відповідно Україна не досягає навіть мінімуму тих країн, про які ми казали. Але при цьому Україна хоче виглядати і бути представлена в Євросоюзі. Як ви гадаєте, шановні глядачі, з таким рівнем соціальних гарантій, чи буде Україна в Євросоюзі? І від чого залежать ці соціальні гарантії? А це залежить в першу чергу від економічного розвитку. Який економічний розвиток в Україні? Хто ним займається та хто ним займався? Чому в Україні не приділялась увага і не приділяється питанню економічного розвитку? Можна розповідати про вступ до ЄС, можна розповідати про майбутнє України, можна розповідати про реформи. Але якщо не буде вирішено питання економічного розвитку, то нічого не буде в державі. Держава не буде розвиватися. В державі не будуть зміни, бо розвитком мають займатися. А розвиток в питанні економічного розвитку, бо від нього залежить складова, залежить рівень життя населення, має бути створені в першу чергу виробничні потужності, тобто виробництво товарів та послуг відповідних, продуктів, для того, щоб їх реалізувати як в межах країни, так і за межами країни. Економіка – це перший фактор, який надасть все те, що має бути в державі. А це рівень життя. Якщо казати про Конституцію, там чітко наголошено в окремій статті про те, що кожен має право на достатній життєвий рівень для себе та своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг та житло.